Всім привіт, друзі, ви на каналі Карчині, ми продовжуємо грати гру «Як зістати сусіда». І на сьогодні час барбекю. Це вже у нас яка це серія шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцята серія вже. Що ж, погнали? Так. Відразу дивимося, що у нас є, що у нас тут є. Так, я відразу почекайте. А, звуки нормально. Так. Угу, понятно. О, це вже цікаво. Так, він вниз, вниз він іти не буде, це сто відсотків. Вниз він не буде йти. Що у нас тут? Що, шкурка від банана? Да, шкурка від банана все-таки. Все-таки шкурка від банану. І це навіть є. Ой. Стоп. Назад. Так, що ми йому можемо зробити? А, в нього ще тут навіть цієї кімнати немає. А, мабуть, по хронології. Короче, понятно. Вінішка. Так. Блін, він дуже, він дуже швидко все робить. Ніфіга собі. Він дуже швидко все робить. І це трохи поганенько. Ну, ну нічого, зараз ми. Прямо йому зробимо. Ні, не сюди точно. Стоять, стоять. Біжим.
Ховайся! Єсть. Встигли. Добре. Все, ми встигли все зробити. Тепер спостерігаємо. А ще якась має бути пакость. А де ще одна пакость? А, тут, наверное, щось надо взять. Да. Тапочки? Що це таке? Куда мені їх положить? А, замість м'яса, тю, блін. Я провтикав. Замість м'яса надо йому положить, а. Замість м'яса, короче, треба как покласти тапочки. Тю, блін. Все, тепер ховаємося. Ну теж, знаєш, це як можна, ну, не побачиш, що, що ти береш ка-, ну, що ти береш тапочки. Ну, це бред. Типа вже, ну, знаєш. Ладно, там він не побачив, окей, там, типа, вино, що він п'є вино, там, ну, йому добавили, типа, то есть, або, наприклад, що от, ну...
Ну, понятно, короче. Есть. Е, короче, в чому був прикол е, оцього, ну, якби сюжета серії, можна так, як можна назвати. Там, короче, був пилісос, я його тоді розрізав, і мені треба було лопатою взяти е, цей. Лопату треба було взяти землю з вазона, там вазон стоїть у нього. З вазона треба було взяти землю і йому, типу, розсипати на, на килим. Ну, короче, я тоді цього не пон... я тоді не поняв. Ну, короче, я навіть, якщо не помиляюся, я, я, я навіть коли був малий, то я теж, я, я оцю місію, я її не, не до кінця пройшов. Вот. І, ну, короче. То есть, що ж, завтра буде ця серія. Роби сам. На цьому закінчимо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока-пока.